Так, добрий вечір, шановне панство. Нутрії в мене ростуть. Ну, не так ростуть, як ті, що я продав. Господарі, нові господарі добросовісно годують нутрій і вагу вони набирають дуже гарно. Своїх я, в принципі, не важу, не бавлюся з ними, не до того. Так, і сьогодні тема підходить в нас середина травня. І з чим годую нутрій в середині травня. Дивіться, траву даю. Траву небагато, такої на двох тих нутрій, дорослих чи менших трьох. Я даю таку жменьку, оскільки то клітка, даю жменьку трави, жменьку зранку, жменьку ввечері. Бачите, нутрії собі носять. Я так слідкую за тим, щоб в клітці не оставалася трава. Якщо трави немає, я їм даю. Далі. Гранула, як завжди. От. І що ще даю? Зараз ми перейдемося, подивимося. Осталося, бачите, і моя, і люди дають остатки картоплю. Вона така побабчена, м'ягенька. От. Ще і свої щось є, два таких тих во, ящика з овочів. То даю так. Зранку, ну, на пів картоплини зранку і ввечері. Тобто на добу нутрія утримує одну картоплину. Кухонні відходи. Бачите, тут морква, капуста, яка є. Ну і трава. Трава більше, в принципі, нічого. Траву деколи не лінуюся, то вони дуже люблять кінський щавель, кульбабу, то я і по дорозі я ще деколи, ну, але то в більшості для курей. Я по дорозі рву люцерну, свою люцерну не рухаю, тому що своя люцерна буде йти на трав'яну муку, а по дорозі, що я рву, то я для курей рву. Зараз ще треба какашки прибрати курей. Невеличкий проміжуток я зробив щось 8 см висоту, бо думав три яруси робити. Ось так. Кури молоді почали вже нестися, але є дуже, ну, не знаю, багато, небагато. Через день викидають яйце без того, без шкаралупи. Вон там, дивіться, отам он де.
Напевно, видно. Вон. Періодично є яйце. Одночасно є, вже було 5 яєць, які знесли молоді кури, з чим я не дуже тішуся. Купив легорне, хотів дуже легорне. Старі кури випірують деякі. І, в принципі, що ми маємо по старих курах? В середньому два яйця в день. Одна червона Ломан Браун несеться, друга Легорн несеться. Ще одна курочка не нес... ну, і біла, і та не несеться. І, в принципі, думаю, що червоні вони линяють, і линька. А як линяють, то й яйця, в принципі, не повинно бути. Ну, але є. Є яйце, не можу всі натішити, бо, в принципі, напевно, ті, що кури несуть старі, то молодих треба два яйця. Дуже багато вони трави в мене їдять, бо я таку добру жменю, 10 курей, добру жменю, такий не оберемок, але дуже багато їм ріжу. Зранку багато, ввечері менше ріжу, ну, але вони дуже виїдають, особливо зелень. Гранулу даю і наполовину, ой, і наполовину зерно даю. От. Ну і все. Дякую за увагу. Ось така в мене господарка на сьогодні. Ще трошки роботи і будемо лягати спати завтра на добу на роботу. Все, дякую за увагу. До побачення.